Повинні нести, звичайно, воно прописано, але тоді фактично розповсюджувачі реклами повинні мати з ними угоду. Більшість з них мають угоди укладені, але, звичайно, сказати, що 100% навряд чи скажу, що всі мають угоди з політичними силами, підписані на розміщення агітаційних матеріалів. Ну і ми, на жаль, не маємо права перевіряти, бо це вже втручання в підприємницьку діяльність іде, тобто.
Скажіть, будь ласка, а хто несе відповідальність, скажімо, по місту розклеює одна з політичних партій, один з кандидатів без відповідного маркування, тобто тиражу, хто замовив, це?
Ну, є відповідні, ми, міська рада, наприклад, це не несе відповідальності за це, звичайно, в мене є відповідні громадські організації, до мене звертаються, наприклад, щодня дзвонять представники тих чи інших структур і журналісти в тому числі, чи давали дозвіл на розміщення такої-то реклами, такої-то, такої, такої, кажу, то за борди сітілайти я несу, я кажу, за меншу рекламу, я кажу, звертайтеся, будь ласка, в комунальне підприємство. Буквально вчора РІА зверталася до мене, я дав телефон комунальне підприємство, вони мали звернутися якраз до них, чи уклали угоду вони. А на рахунок маркування, це, звичайно, це законом повинно бути зроблено. Тобто це повинно, це вимагається від власників і розповсюджувачів.